Чому під час обезцінення себе іноді виникає просто головний біль, іноді розлади, розлади кісткової системи, а іноді епілепсія? Від чого це залежить? Пані Наталя, це залежить від того, як, як от обезцінення – це загальне, це як стрес. Загальне. Але що таке обезцінення конкретно? Наприклад, я не можу втікти від проблем. Вони постійно мене переслідують. Це м'язева степень обезцінення. В фазі відновлення буде епілепсія. Я не можу нічого утримати в своїх руках, все сипеться через ці руки, це триває кожен день. Ревматоїдний поліартрит, кістки змінюються. Я не така, як раніше. Раніше я була молода, красива, тепер ні. Що? Коліна. Як мені важко, це життя важке, я не так собі це представляла, все це ці діти, тут ще мама злягла, тазобідрений сустав. Від того, як ви це сприймаєте, оце саме важливе, який орган, тканина буде реагувати. Ми це все вчимо.